Вітаю! Давайте сьогодні з вами поворожимо на роботу, ми продовжуємо фінансову тему на каналі. Отже, таро для роботи, куди вам рухатися далі. Працювати я сьогодні буду на рунічному таро, якщо буде необхідність, я буду уточнювати на рунах. І в кінці відео я вам дам якусь магічну роботу, яка, скажімо, допоможе вам прибрати певні якісь блоки, чи перепони, чи щось, що, якщо тут щось вийде. Ну, якийсь негатив, якщо я побачу, то я вам дам а, якусь магічну роботу, щоб ви могли самостійно вирішувати якісь питання. Отже, таро для роботи. Це відео підійде для всіх, хто шукає роботу, для тих, у кого є робота чи власний бізнес. І от, а, можливо, ви просто для себе побачите якусь пораду від вищих сил. До речі, от на цій колоді дуже класно дивитися саме в різні оці фінансові питання, що стосуються роботи. Якось, ну, не знаю, особисто для мене. Так, отже, таро для роботи. Куди вам рухатися далі? Відео, відео підійде як для жінок, так і для чоловіків. Таро для роботи, куди вам рухатися далі? Отже, що у вас зараз відбувається в житті? Ну, тут дивіться, хочеться так сказати, тут і для жінок, і для чоловіків це в даний момент не звертайте увагу на королеву вогню, тут вона зовсім інша. Тут, знаєте, у вас прокинулися енергії, і ви е, вирішили е, повернути, знаєте, або повернути былую славу, повернути е, колишні статки, або нарешті підкорити нові вершини, кудись, знаєте, рушити так. Тобто у вас енергія прокинулася, вона у вас є. До речі, якщо ви робили а, якісь магічні роботи, там чистку чи щось таке, то воно спрацювало. Так, що ще зараз скажуть? Ну, ви в дуже стабільному стані. Ви готові до перемоги, ви готові до того, щоб отримати і підкорити якусь нову вершину фінансову. І куди вам рухатися далі? Давайте побачимо. Вам треба трошки зачекати. Чого зачекати? Не те, щоб це не про прокрастинацію, вам потрібно скласти певний план, в голові розібратися, все проаналізувати, не гарячкувати.
О, я знаю, яку я вам дам магічну роботу. Так, я вже її побачила. Дивіться це відео до кінця, там, ну, якщо не хочете додивлятися, то дивіться там по тайм-кодах, можете переходити. Я вам дам магічну роботу для отримання перемоги в фінансах. То дивіться, тут вам потрібно, знаєте, хочу сказати відразу, вам щось заважає отримати е, ті прибутки, чи ті регалії, чи ту посаду, чи ті фінансові успіхи матеріальні, бо навіть тілесні, да, може хтось, до речі, схуднути не може. Або від якоїсь е, такої давньої хвороби не може позбутися. Тут вам потрібно проаналізувати, що вам заважає. А заважає вам, тут є певні блоки. Вони психологічні. Попрацюйте ментально, розкрутіть щось вам, знаєте, от якісь перепони, от, от що-то в голові вам мішає. Сходіть до психоаналітика, саме не до психотерапевта, а до психоаналітика. Вам потрібен психоаналіз, або самостійно займіться психоаналізом. Або можете до мене приходити на психоаналіз буквально там за якусь символічну суму, тому що я, я якраз зараз навчаюся на практичній психології в університеті Шевченка і якраз вивчаю ось саме ця методика психоаналізу мене цікавить найбільше. Тому якщо вам потрібно, будь ласка, приходьте, ви заплатите за консультації стільки, скільки ви будете вважати за потрібне. Я, давайте так, напишіть мені на пошту. Або самостійно, тут вам потрібно проаналізувати, вам щось заважає, тому зачекайте, от знаєте, не поспішайте. І ще, а, про, якщо ви кудись надумалися вкладати гроші, сто раз подумайте. Змінювати роботу надумалися, подумайте, ви чогось, вам потрібно подумати, зібрати інформацію, зачекати. І все має бути по справедливості. В першу чергу, ну, тут ви не повинні обманюватись, я б так сказала. Знаєте, обманювати людей і себе в першу чергу. Не треба обманюватись. Реально на все подивіться. По справедливості все має бути ще по закону. Якщо ви тут хочете знайти якусь роботу, вона має бути офіційно, щоб все прямо, знаєте, в конверті ви нічого не отримали, щоб все було офіційно, все має бути по закону, це обов'язково.
І взагалі проявіть оцю справедливість до себе, розберіться. Ви маєте моральне право на те, щоб отримати ті фінансові статки чи ті здобутки, які ви хочете. Ви на це маєте право, це, це, це ваше по закону, але розберіться з цим, вам щось заважає в голові. Це не хтось винен, це щось у вас. Ви теж не винні. Ну, тут, знаєте, тут о, можуть бути, скажімо, якісь негативні програми роду, ну, щось таке, знаєте, нас же всіх виховували. А, всі ми діти Совєтського Союзу, да? У нас всіх виховували таким чином, що гроші – це важко, там ще щось, ну, коротше, там можуть бути якісь такі заморочки. Далі, вам потрібен баланс. Обов'язково увійдіть у свій баланс. Дорога для вас відкрита, але приберіть перепони, зачекайте, зачекайте, не поспішайте, подумайте. А що зруйнувати? Так, стоп, що тут за башня, що зруйнувати? А, з, знаєте, приберіть зайві емоції. Емоції можуть бути не лише позитивні, але й негативні. Дивіться, жінки, хочу ще тут до вас звернутися. Якщо ви щось робите у своєму житті лише для того, щоб вас оцінив чоловік, мужчина, да? Щоб мужик був в житті, це несправедливо по відношенню до вас. У вас тут питання з вашою цінністю. Чоловіки так може бути так само. То більше до жінок. Вам треба це прибирати. Також негативні емоції це треба прибирати. Ой, у мене нічого не вийде, в мене нічого не вийде, всі, всі, всі люди говно там і так далі. Мир несправедлив. Ні, тут, тут потрібно прибирати, знову ж таки. Психоаналіз. Вам треба психоаналіз. Або, якщо ви прихильник магічних інструментів більше, то чистіть голову. О, подивіться, моє відео було... Господи, як же ж там? Там два котики ще зображені на прев'юшки. Послання написано, послання, да. Там в кінці я даю магічну роботу. От зробіть цю роботу магічну. Добре, що ще тут треба зруйнувати? Знаєте, тут я б хотіла сказати, ви чуть-чуть маєте включити, знаєте, ось, ось такий момент, ой, а, а як же ж для людей? Я хочу в першу чергу для людей щось дати. Ні, ви повинні захотіти взяти щось для себе. І ще зруйнуйте, знаєте, що ще? Ну, а як же сім'я? А як же ж, а як же ж чоловік, я ж жінка, в першу чергу. Слухайте, якщо ви хочете грошей, якщо ви хочете щось змінити в своїй роботі, взагалі в своїх фінансах, в тому числі у своєму здоров'ї так само, на красу це теж все впливає, на здоров'я це теж все впливає.
Це я до жінок звертаюся. То ви повинні бути переможцем, бути вот этой вот амазонкою, а не сімейною жінкою. Я не кажу, що треба сім'ю кидати, але включіть егоцентризм, нічого страшного. Самі після себе посуд помиють, їсти наготують, у чоловіків теж руки є, можуть самі все для себе зробити. І попрати, і це, і ви займіться, вам треба зайнятися. Для чоловіків, знаєте, що хочу вам сказати? Ви в першу чергу подумайте, чого ви хочете, а не чого хочуть від вас ваша сім'я. Розумієте? Тут треба вам егоцентризм в своїх інтересах. Да. Ви повинні проявити якусь жорсткість. Так, ну що ще, давайте і будемо закривати розклад. Е, починайте, не бійтеся починати, але дуже вдумливо. Дуже-дуже вдумливо. Так, а тепер давайте я зараз на рунах подивлюся, чи варто вам давати ту магічну роботу, яку я хочу вам дати. Да, сто відсотків. В якому сенсі? Тут по договір вийшов. А, по договору, щоб... Так, відразу хочу сказати, увага, дуже уважно. Тут повинен бути енергообмін. Обов'язково. Тому ви візьміть, візьміть цю е, роботу. Якщо просто можете не дивитися, якщо не хочете ніякого енергообміну, будь ласка, можете зараз закривати це відео. Якщо хочете, будь ласка, подивіться, зараз я дам цю магічну роботу вам. Е, обов'язково ставите лайки, пишете в коментарях щось і підписуйтеся на канал. Це енергообмін зі мною. Після того, якщо ви вирішите зробити цю магічну роботу, обов'язково зробіть якусь благодійну справу. Розумієте? Погодуйте котів, відправте якийсь донат на тварин. А, ну, от щось, щось подякуйте світу за те, що ви робите. Так, до речі, в попередньому відео, там потік називається, я давала оцю магічну роботу, вона ще відкриває фінанси, фінансову дорогу. Там подивіться у відео в попередньому, там а, котик такий білий в окулярах чорних, і на нього долари сипляться, така прев'юшка, і там написано «потік». Ось там подивіться. Так, добре, а, магічну роботу, яку я вам хочу, хочу дати. Перемога. Все. Наносите на собі. Можете наносити хною, воно буде триматися сім днів десь. Можете наносити фломастером звичайним, просто на руку.
Все-таки рекомендую наносити на себе. Трохи тягне енергію, так, є таке, але нічого страшного. Може трохи захотітися більше їсти, спати, але більше вам захочеться не так їсти, як захочеться щось робити. Знаєте, от подорватися і щось, щось, щось робити. А може м'яко на вас лягти. Ну, подивитися, у кожного своє, не лякайтеся. Можете просто фломастером, воно за добу змиється. Але перманентно всі, всі магічні роботи, які ми наносимо на тіло, вони перманентно десь працюють рік. Так, знаєте, фоново. Добре, все, я вам всім бажаю фінансового успіху, всім бажаю, щоб хто хоче знайти роботу або реалізувати якийсь свій проєкт, щоб у вас все вийшло. Користуйтеся на благо, все. Я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я вам всім дякую за увагу. Бережіть себе.